Усім привіт! Скоро 21 грудня, і це та відправна точка відліку, коли парламенту має бути розглянуте питання щодо призначення чергових президентських виборів. Авжеж під час воєнного стану вибори неможливі. Утім, якби воєнний стан був скасований, Верховна Рада України мала би не пізніше як за 100 днів до дня голосування ухвалити рішення про призначення чергових виборів президента України. Оскільки конституційно визначеною датою проведення таких виборів є остання неділя березня місяця п'ятого року президентських повноважень, тобто 31 березня 2024 року, парламент мав би призначити ці вибори саме до 21 грудня. Своєю чергою Центральна виборча комісія не пізніше як за 91 день до дня голосування, тобто не пізніше 31 грудня 2023 року, мала би оголосити виборчий процес, який би розпочався 1 січня 2023 року. Так, на відміну від парламентських виборів, виборчий процес президентських триває не 60, а 90 днів. Водночас, якщо воєнний стан продовжується та вибори не відбуваються, чи повноважні органи влади? Конституція на такий випадок в умовах запровадженого внаслідок збройної агресії Росії проти України воєнного стану дозволяє і Верховній Раді, і президенту продовжувати свої повноваження доти, доки військова загроза не буде відвернута. Це передбачено частиною 4 статті 83 та частиною 1 статті 108 Конституції України. Таке конституційне регулювання спрямоване на забезпечення безперервності влади, що особливо важливо для захисту державного суверенітету та стабільності конституційного ладу в умовах протидії агресору. Якщо ж вибори не відбуваються у конституційно визначені строки, коли мають розпочатися виборчі процеси після припинення воєнного стану? На рівні Конституції не врегульовано строки проведення виборів у випадку, якщо внаслідок воєнного стану вони не відбулися вчасно, тобто в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень, як от з парламентом, чи в останню неділю березня п'ятого року повноважень, як з президентом. Наприклад, чергові парламентські вибори вже не відбулися у конституційно визначені строки, а саме 29 жовтня 2023 року. Подібна ситуація може скластися і з президентськими виборами. Це потребує пошуку відповіді на питання, а коли ці вибори мають відбутися, якщо конституційно визначені строки, наприклад, для чергових парламентських виборів, апріорі вже дотримати неможливо. У деякій мірі відповідь на це питання міститься у Виборчому кодексі, яким передбачено, що рішення щодо призначення виборів, виборчий процес яких був припинений або не розпочався в зв'язку з введенням воєнного стану, ухвалюється відповідним суб'єктом їх призначення не пізніше місяця з дня припинення або скасування такого стану. А у разі, якщо для проведення виборів законом не вимагається окремого рішення про їх призначення, про початок відповідного виборчого процесу оголошує Центральна виборча комісія у такі ж строки. Варто зауважити, що місячний строк, визначений у Виборчому кодексі, з урахуванням наслідків війни, а це руйнування виборчої інфраструктури, масштабна міграція та інші, є недостатнім для належної підготовки та проведення післявоєнних виборів. Тому на сьогодні є два ключові завдання. Перше – Підготувати зміни до виборчого законодавства, які б в тому числі передбачали обґрунтовані строки для початку відповідних виборчих процесів після війни. Тим більше, що ні Конституція, ні законодавство не забороняє змінювати виборче законодавство в умовах воєнного стану. Та по-друге, для того, щоб не поставити під сумнів легітимність загальнодержавних виборів через можливу неконституційність відповідних положень Виборчого кодексу, остаточну крапку у вирішенні питання строків проведення загальнодержавних виборів мав би поставити Конституційний суд України.